зимової резини, підготовка до зими, скажімо так. Заказав резину з таким протектором. Фірма у нас Tigar. Це у нас йде Сербія. І що не сподобалось? Що не сподобалось, це те, що боковина дуже м'яка. Дуже м'яка боковина. Ну, мені здається, що це дуже м'яко. Мене здивувало трішки, коли я їх забрав, що вони ось такі на бік випуклі, але подумав, таке може підкачається, можливо, воно поміняється. Як воно буде, насправді побачимо зимою. Якщо не забуду, можливо, будуть якісь продовження міні-оглядів, як вона себе веде. Але е, стан боковини якийсь, ну, в загальному, скажімо так, мені підозрілий. Е, як воно буде в реальності, як покаже себе ця резина, будемо бачити зимою, коли будемо на ній їздити. Якщо комусь буде вдруг цікаво, ну, протектор доволі непоганий такий у неї. Протектор е- м'ягенький, видно, такий доволі м'ягенький. Тобто дороги в теорії вона би мала триматись, але боковина трошки, трошки сумно. Треба вважати, щоб десь е, не наїхати на щось збоку, якийсь гострий предмет. Арматура, ще щось. А то може пробити. Покажу з середини, як воно виглядає. Ось так. Не знаю, час покаже. Покатаємось, можливо, знімемо відеоогляд.